Коротенько, найпростіша посадка саджанця. Це абрикоса, ось робив окулювання влітку, вже почало прокидатись. Тому викопав зі школки, зараз будемо його закапувати. Так, коротко і швидко копаємо яму десь 30 на 30, сантиметрів 50 глибиною. Всипаємо туди в відро гарного перегною. Чорнозем кидаємо лопату з землі, перемішуємо, кидаємо саджанець, засипаємо землею, заливаємо водою. Все. Поїхали. Готово.
Над брунькою зрізали і ждемо, поки виросте.